Ідучи синьо-жовтим полем, чоловік побачив іншого чоловіка, який плакав, йому було важко, з нього стікав піт, адже на дворі була велика спека, а він тесав камінь біля дороги. Він каже: що ти робиш? Я повинен працювати, але мені важко, у мене немає достойної зарплатні, а я повинен це робити. Чоловік подав іншому гроші і пішов. Біля іншого поля він також побачив чоловіка, який робив таку саму роботу. Він підійшов і каже: що ти робиш? Але помітив, що він уже був щасливіший. Він каже: я працюю, маю гроші, мені хоч і важко, але я щасливий, що маю роботу. Він дав йому також гроші і пішов. Через деякий час на іншому полі він знову побачив уже третього чоловіка і каже: що ти робиш? А той щасливий, також тесе камінь. Каже: чому ти щасливий? Тому що я будую храм. Дорогі друзі, в незалежності, яку роботу ми робимо, якщо ми робимо її з Господом Богом, то вона благословенна. Важливо те, який сенс ми в неї закладаємо.